Зустрічаючи людину, пам'ятайте, ви зустрілися не для того, щоб руйнувати своє життя, не для того, щоб разом поринути в побут та справи, не для того, щоб наносити один одному чергові душевні рани, і не заради позбавлення від самотності. Ви зустрілися, щоб допомогти один одному краще зрозуміти себе і цей світ, щоб щиро зцілити один одного, щоб дарувати щастя і щоб внести в історію життя не чергову драму, яких достатньо, а внести гарну історію любові. Ви зустрілися, щоб разом сіяти та множити мудрість, красу та процвітання, даруючи один одному радість спілкування, розвиваючи в собі терпіння, розуміння, шанобливе та дбайливе ставлення, залишаючи після себе віру в любов і все найкраще. Ви зустрілися, щоб розділити одне – кохання на двох.